Друзі, всім привіт! Позвонив до мене Саньок, сусід, і каже, прийди до мене на огород, хочу щось показати. Тільки, каже, не з пустими руками, а візьми вила. Я думаю, для чого ті вила? В общем, узяв я ось вила, іду. І що це буде? Об'ясни мені, пожалуйста. А це, а це для чого? Ти хочеш сказати, що, що, що сьогодні плуг провіримо даже?
Да. З тобою е, пошвидше ж буде.
Та понятне діло. Ладно, давай зараз по берегу розкидаємо ці. Скільки тут у тебе їх небагато. Це перегній у тебе вже, да? Воно розсипається, Сань.
Сім кубок.
Це хороша штука в тебе. Да, розсипається бомба.
Я не знаю.
Це мені таке, якби пару камазів завести на город. Ого, так воно лопатою може.
Тут солярка є?
Солярка? Звісно, є. Для тебе завжди знайдеться. Така у нас ранкова зарядка в селі. Сусідові такому не відкажеш, тому що приходить в будь-який час дня і ночі на допомогу по дзвонку, так само я. Треба щось зробити, зробимо. Зараз виоремо город, розкидаємо. Коротше, отак. Сьогодні така е, роботенка у нас буде. Заодно випробуємо плуг. П Л Н два по тридцять п'ять з текронами, з передплужничками на текронах. Перероблений мною. Земля трошки вже відійшла, пару дощиків пройшло. І зараз таке небо хоч би дало виорати, щоб не ляпнув той дощ. Там минут двадцять чи півчаса роботи, то і на п'яти сотках. Ну, коротше, давайте подивимося, як той плуг буде працювати. Техніка прибула, розказую, як орати.
Е, оттуда. Отак.
Угу. Ти вже передумав. Казав оттуда туди.
<laughs> Ні, тоді тебе буде недооране.
Поки, поки я сходив по трактору, вже в другу сторону.
Ні, щоб по травки не топтатися.
Так, розказуй. Ось сюди, да?
Отсюда, да, отступиш.
І туди двічі пройдеться.
Два рази.
Два.
Так. Тоді що?
Над сіткою там два рази пройдеться.
Тоді отак?
Да.
Тоді отак?
А потім так, да.
І сюди.
І сюди, да.
І тут по ораному останній раз.
Останній раз, да, ну, колеса по ораному пройдуть.
А отут.
Там,
Це ж я тут буду не доїжджати, по-любому прийдеться. Ну, я, мабуть, туди, да, Сань? На свій город.
а без разницы.
А де тут коріння? Десь от, аж оце.
Ось там коріння.
Бур'яни оці не трогать, да?
Ні.
Так. Давай же глядачам розкажемо про плуг. Хто, можливо, не бачив, плуг у нас ПЛН два по тридцять п'ять. Ще тих часів. Не знаю, скільки йому років, дуже старий плуг, але такий мощний, надійний. Купив я його на о ел ікс. Заплатив такі шалені гроші і плюс до того ще в нього вкинув там майже ще половину вартості. Ну, як би так. Борону я цепки доварив четвертий цепок отут, в общем, вона на чотирьох. Ну, це борона для весни, для весняної оранки. Ще тут буде допрацювання. На зиму будемо працювати без борони. Перебрав колесо, ну, переварив, покрасив, текрон поставив. Зараз ми його випробуємо. Як він буде перевертати, тут такі отвали закручені полугвинтові, регулюються. Ну і скажу чесно, що я вже його, в принципі, випробував, тому що я не видержав. Не зняли ми це на відео, нічого не регулював, отак як він стоїть. Трошки розкос розкрутив. Значить, у мене виходить лівий розкос, я тут записав, чотирнадцять оборотів викручений, а правий п'ять обертів. Оце таке налаштування. Вал, вірніше, плуг на валові видвинутий максимально туди. Леміш тут, бачите, стріляє прямо по колесу. Оці речаги на тракторі вони стоять, в принципі, більш-менш одинаково. Якби цей вал був короткий, то відповідно б оця клешня, вона б подвинулася б. І тоді б оця піраміда, чи як його там правильно, трапеція, мене не влаштовувала. Через те я зробив довший вал, тепер він тягне рівномірно. Давайте попробуємо. Виоремо Санькові городика п'ять з половиною соточок. Що? Що я ще не сказав?
Ні, ти все сказав, камера там так і буде.
Ні, камеру заберемо. Камеру переорати не треба. Це все для вас. Для вас ми знімаємо так. Глибина буде двадцять п'ять сантиметрів. Сань, тобі нормально чи тридцяточку давай ввалим?
двадцять п'ять хватить.
А?
Да.
Хватить двадцять п'ять? Ну ти зараз подивишся, може тобі і мало буде. Друзі, ще забув сказати, допрацювання по предплужниках я зробив. Значить, відвали на предплужниках, бачите. Доробив я тут такий, не знаю як сказати, кронштейн. Приварив граньонку таку, шестигранник на дев'ятнадцять, напевно, гайку. І болтом я тепер регулюю цей сам кінець. Поняли? Я його зробив закрученішим. Тому що, ну, пару разів я пройшов цим плугом, І що основний корпус, що предплужник, однаково земля якби завертається. Предплужник повинен трошки якби землю кидати ближче до трактора сюди. Мені так якби краще. Ну, зараз все ви подивитесь, як воно виходить. Поїхали, бо починається дощ.
Е, Передній предплужник взагалі нічого не бере, потім там еле-еле чуть-чуть. Походу, треба плуг чуть е, задок приподнять, передок попустити.
Ага. Зараз подивимось.
Ти куди? Куди?
Ти скільки я разів мені казав пройти? А я скільки пройшов?
Двічі. Тричі.
Як тобі глибина? Нормально?
Нормально, там за сітку зачепився.
Тепер отак.
За сітку зачепився, отак одійде від сітки.
Ну, сітку, як витягну, то будеш ти ставити приємно.
Ти, походу, крючками зачепився на цьому.
А, да, крючок цей. Та, та й і в тому році таке було. Помниш? Болтами зачепився, не хай. Що тобі, нормально, дивись.
Нормально, ну багато.
Що багато? А, третій раз лишній був, да?
Третій раз лишній був.
Треба було раз пройти. Та я забув. <laughs>
А отут, походу,
Тут разів три треба пройти.
три.
Так, оце ж тут. Ладно, давай так, тоді отак і. Ну, вже говорю тобі, скільки скажеш.
Ну, до травки.
Да. Ще раз перекинемо.
<laughs> В обратну сторону.
В обратну сторону. Так, сантиметрів. Я рулетку опять не взяв. Ну, дивіться скільки. Ну, двадцять п'ять є, може навіть більше. Давай тридцять зробимо.
Куди ти мені рішив перегній на той світ загнати? Щоб считалось, що вивозив, що не вивозив, да? О. Бачу. Ой. О. Захватив бур'ян. А, ну. Угу. Що в цьому як?
А, коротше, двадцять п'ять. Зараз ще додамо.
Квадрат.
Раз. А тут все. Це максимум. Більш нема. Максимально.
Та не видно, що
Не буксує? Ну, тридцять сантиметрів, дивіться. Оце має тут мітки на башмакові. тридцять. Це максимальна його заводська глибина. Трактор тяне взагалі. І дивіться, яка земля, це ж не... Ще вона зовсім і не відпустилася. Бачите, такі грудки й пиляка там летить. От. В принципі, плуг стоїть більш-менш горизонтально. Що ще сказати? Дощик починається, треба орати.
Так, ну що, дощик пройшов, трактор мокрий. Саня скурив вже три сигарети.
Неправда, одну.
Да, кабіна вещь. На таку погоду, осінь чи весна отака, як дощик, сховався собі та й все. А без кабіни це, звісно, жесть. Ну що, тут осталося чотири рази пройти, зараз дойдемо, а потім вже поперечку одійдемо. І весною, як все буде хорошо, Саньок тут чи мотоблоком, чи трактором приїдемо, зафрезуємо. То вже тоді розберемося. Плуг іде на всю глибину, повністю колесо викручене, бачите, різьба кончилась. Отут уже як він виїжджає, то він виміляється. Воно й по цьому видно, по городу. Ну така оранка. Дивіться, яка борозна. Ми робимо глибоку оранку, тому що ну, на цьому городі в Сані багато бур'яну, лободи. І хочемо це насіння, яке висіялось, приорати, тим більше, що гній. Саня каже, взагалі ліве колесо не буксує. Да?
Я бачу.
Там глибше бере, тому що плуг, на плугові колесо йде в борозну, і він сідає ще глибше тридцять сантиметрів, то потім він виміляється і йде, дивіться, бачите як. Казали, що він димітиме там якось цим плугом. Та ні. п'ятдесят сил. І що я замітив, дивіться, десь тисяча сімсот обертів я держу, ну оранка тисяча сімсот у мене. То якщо навіть там якась нагрузка десь і йде, навіть якщо там десь трошки він пробуксовує, то оберти не падають. Ну, не знаю, двигуна цього з головою хватає. Трошки ще, може, якось там підлаштуємо, бо це один із перших городів. Отут Саня сказав, більш не треба, бо тут коріння якесь, дерева тут росли. Може, давай ще раз пройдемо. Аж отак.
Та як зачепишся там десь за корінь.
Та як, як, защ...
Десь, де ти стоїш, якраз коріння вже.
як зачеплюсь, перевіримо леміші, перевіримо трактор, стойки, все перевіримо.
Ага.
Що?
Ти вже тут ось тільки що гриб. Вже провірили, не треба.
Не хоче Саня, каже, нехай оце остається, ну нехай то нехай. Олександр Миколаївич, тепер ваші слова по поводу оранки, трактора, плуга. Оце що ми тут наробили?
Та що ми наробили?
Що наробили? Город квадратний, як не так, то так, як не візьми. З якої сторони, все одно для трактора малий розгін.
Ну так, да, маленький. п'ять соток для такого трактора це, звісно, малувато. Але,
Як там, там починали, тут ось трактор вже кінець города.
да, він отам якби, ну, нема розігнатися йому. Оце посеред города, в принципі, оптимально. Отут уже під верх він трошки, ну, починає вимілятись, то що вже виїжджає на неоране. І тут такі скибки получилися. Що ще скажеш?
Якщо мотоблок весною його не перефрезерує, ці грудки, я прийду по трактор з фрезою до тебе.
Ну це по-любому. Це вже я нікуди не дінуся. Ти скажи, глибока оранка тобі треба така?
То хай буде має менше бур'яну.
Да, я думаю, насіння ми приорали нормально, так на тридцять сантиметрів. Перегній ти розкидав.
Да, перегній на тридцять сантиметрів там.
Ну, так не все й на тридцять, він там розподілився, ми його розтягли трохи.
Картоплю на тридцять сантиметрів садить до перегною туди.
<laughs> Та ні. Ні, нормально все.
Поглибше.
Ти ще я потім з це, весною перемішаєш трошки, та й буде окей. О, дивіться як. Давайте ще так покажемо. Оце отут двадцять п'ять було, а потім сюди далі, десь в цьому районі на всю глибину. Оце, бачите, воно прям зливається все. Ну і тут в кінці, пройшов я туди три рази, ось де тут борозна була, і потім оце, оці два рази вийшло, що перевернули двічі. Не знаю, так хазяїн сказав, щоб на цю травку, щоб тут, коротше, борозни не робити. Сань, об'ясни, бо я навіть не знаю, що ти хотів сказати цим.
Щоб на чужий город не заїжджати колесом.
А, ти для, і за сусідів думаєш?
Да.
Поняв.
Я тут вже загорну весною.
Угу. Ну ти тут розрівняєш його, да?
Тут якраз ж вон там колесо пройшло і цей. Так було б. Все зарівняю.
А ну стань, стань, стань у борозну, стань у борозну.
Отут, кстати, да, у борозну. Треба було борозну стати, як ти другий раз тут проходив. Сантиметрів, мабуть, п'ятдесят.
Та ні.
І трактор, та да! І трактор отак боком.
А ну стань у борозну, що воно? О! Ну, якраз пів, пів санька туди зайшло.
І, і, і все я.
Отам було, отак.
Нормально, тут навіть більше тридцяти, бо воно ж, считай, м'яке, да? <laughs> До Лемкана йому далеко, але я вам скажу, що цей плуг ПЛН, він гарно крошить землю, тому що в нього корпуса, кут виставлений трошки тупіший. У Лемкана він гостріший, він легше йде, завертає спіраль, а цей тупіший, він, виходить, підриває і крошить гарно землю. На трактор не знаю, я якоїсь там нагрузки не чую. Йому важко, там не важко. У нього спитайте, чи йому важко, я не знаю. Ну, він іде як танк. Тобто, я думаю, на весняну оранку, якщо оце все вже ж не таке буде, то буде просто Супер. На цьому, в принципі, все. Пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну, як завжди, мирного неба. Пока.